Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуєм майбутнє живих.
День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Ті свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню голодні роки.
Без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями лети ріки стогнуть душі, бо в серці народнім пророста забуття колючки.
Полікуймо свічею зорею день минулий. Згадаймо тих, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг.
Щоб у ранки і теплі, й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.